Вам пояснюєш нормально, стоїть чепуха, яка то що-то знімає там.
А чого ви нас знімаєте? Ми не дозволяли.
А я блог веду.
Добре, ми теж. Ми не дозволяємо себе
А що ви, ну, ви ж рекламуєте арештований об'єкт. Що ви ж любите, що вас знімають? Ну, то я трошки познімаю вас теж. Всі вас знімають, хочу я познімати. Добрий день. Я фіксую.
Ви не маєте права мене фіксувати, я не даю. Я не даю свого дозволу, я не даю дозволу для мого зображення. Ви не маєте права згідно закону знімати.
Ви на роботі.
Покажіть.
І я все фіксую. Ви фіксуєте, камери стоять. І я також так само фіксую все.
Ви не маєте права знімати мене на камеру. Да?
Да?
Ви не маєте права знімати мене на відео.
Почекайте, чому ви знімаєте мене без згоди?
Ви держслужбовець?
І що?
Яка згода?
Давайте ми домовимося, що ні я нічого не пишу, ні ви нічого не пишете. Ну телефон. Ми не пишемо.
А у нього дивіться.
Ми домовилися.
То почекайте, вон стоїть.
Тоді я відійду в сторону.
Стоїть і вже знімає.
Тоді мене не пишіть, будь ласка. Я не хочу в цьому участвувати.
Я вас не знімаю. Я вас не знімаю. Я в сторону.
Я бачу, виключи. Тоді потуши.
Просто всі кажуть, що я тікаю, я просто всі кажуть, що я тікаю, коли.
Потуши і
Що ти мене знімаєш? Ну, давай удаляй відео. Удаляй.
А папанька тобі тут закриває від відеозйомки, да?
Хорошо в ракурс там.
Хорошо, вообще ти дуже такий, знаєш, фотогенічний. Ну.
Я одійду, а ви знімайте.
Я вже зняв, що мені треба.
Просто я не хочу там без мого відома знімає, я лічно не хочу.
А ну телефон сюди, що ти Ну, знімай, знімай. Ти мені не надо.
Для кого ти це строїш? Для Радчука, Федосюка?
Ти мене не знімай, ти мене не поняв?
Я купив квартиру тут.
Ну, а я її будую.
Де моя квартира?
А я откуда знаю?
Ви здійснюєте запис. Вільний слухач, вам заборонено.
Це мій телефон. Це мій телефон, я вам просив.
Ми забули штатив. Я замість штатива просто.
Представтесь, будь ласка, щоб просто вже на вас всіх скарги написати. Документи свої покажіть.
А ви Такий, щоб я вам наказувати мені.
Представляйтесь.
Ну, по-перше, відійдіть.
Представтесь, будь ласка, покажіть свої документи.
Я прошу, будь ласка, ви можете вчинити якісь заходи для того, щоб ця особа...
Представтесь, будь ласка, покажіть свої документи. Представтесь, покажіть свої документи.
Представтесь. Що ви бігаєте? Ви ж на державній роботі.
Представтесь, покажіть свої документи свої покажіть.
За наші гроші, за налоги.